Вітаю вас, любі малята! Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється, радісно співає, він весну нам сповіщає. Так, ми любимо цю пору року за те, що навесні природа оживає. Усі очікують, щоб якнайшвидше на землю прийшло тепло. За давніх часів люди закликали весну, виконуючи весняні пісні. Одну з таких пісень ми з вами зараз послухаємо. Це українська народна пісня «Веснянка».
Приди, приди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Там таба-даба, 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 таба-да. Там таба-даба, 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 таба-да. Принеси весно нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весно нам радощі, радощі. Хай сюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна. Прийди, весно, в наші села, принеси нам дивних див, очі синії веселок з хуртовинами садів. Там таба-даба, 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 таба-да. Там таба-даба, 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 таба-да. Принеси весна нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весна нам радощі, радощі. Хай всюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна. Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй.
Ну а зараз давайте пограємо в музичну ритмічну гру, яка називається «Краплинки». Будьте уважні, велика краплинка – це довгий оплеск, а маленька краплинка – це короткий оплеск. Будьте уважні, починаємо.
Сподіваюсь, все вийшло дуже гарно. Молодці! Ну а я з вами прощаюсь до наступної зустрічі!